Вітаю, у студії працює Юлія Савун. До вашої уваги новини рідного міста, про які вам розкажуть наші журналісти. Залишайтеся з нами. Сьогодні, 6 червня, в Україні відзначають День журналіста. Нагадаємо, вперше свято встановлено 25 травня 1994 року указом першого президента України Леоніда Кравчука. Президент України Віктор Янукович привітав усіх журналістів з професійним святом, підкресливши, що високо цінує професію журналіста, яка покликана служити інтересам суспільства. А от журналісти телеканалу «Лан» у цей день не лише приймають вітання, а також хочуть подякувати тим, хто допомагав творити новини у нашому місті. Саме завдяки спільній праці ми інформуємо стриян про важливі події. Також вітаємо усіх колег-журналістів з професійним святом, зичимо творчих злетів, гострого пера та наполегливості у досягненні нових висот на ниві журналістики. На сторожі громадського порядку дільнична служба працює вже 90 років. Стрийські міліціянти називають її кузнею кадрів для інших підрозділів. Зазвичай дільничні інспектори довго не засиджуються на своїх посадах, хоча й роботи у них тепер менше. Проте нам таки вдалося відшукати унікального дільничного. Зиновій Рудник присвятив чверть свого віку цій нелегкій справі. Чим зараз займається ветеран дільничний та чи пам'ятає про свої насичені робочі дні, дізнавалась Марічка Ходовицька.
Недаремно його називають справжнім ветераном дільничних інспекторів, адже Зиновій Іванович, пройшовши радянський вишкіл, реалізував свої знання та спортивні навички у нелегкій роботі міліціанта. Тоді й часу не залишалося ані на відпочинок, ані на сім'ю. Молодший сержант відповідав за громадський порядок аж у 15 населених пунктах нашої Стрийщини. Тепер майор Руденко зізнається, працювати було важко, особливо у рідному селі Підгірцях, але і йому вдалося усе, і навіть більше. Ветеран потоваришував з місцевими хуліганами.
Створив ще таку мобільну собі групу із тих самих хуліганів. І коли були якісь мероприємства в клубі, пов'язки дружинника, і відтоді тут в клубі був спокій. Вони самі хулігани були, хуліганів знали, хулігани їх боялись, і був порядок. Я навчив їх прийомів самооборони.
Проте в екстрених ситуаціях молодих бійців не було під боком. Уночі траплялися різні курйози – вбивства, грабунки, п'яні водії та перелякані жінки. Зиновій Іванович розповів про жительку одного з сіл, яка кілька кілометрів бігла до його хати в надії на порятунок.
Розповіла про свої інспектори залишили самотній пенсіонерці свої контактні номери, за якими вона може звертатися в будь-який час.
Психічно хворий сусід хотів бідолашну зарубати сокирою.
Я заходжу до хати, привітався там, жінку я туди не пустив, я кажу, іди до своєї хати. Я кажу, де є хазяїн? У ліжку. Я сокиру вибив, Забрав, дивлюся, що я сам собі ради не дам, бо їх в хаті багато. Підтримки я від них не мав ніякої взагалі. Ще і ззаду хтось мене може вдарити. Я на мотоциклі поїхав зразу вночі в сільську раду.
Тепер майор у відставці займається улюбленими справами. Зиновій Рудник працює на городі. Він вирощує рідкісні види кольорових троянд, півоній, помідорів та огірків. У хаті теж чимало зелених саджанців. Колишній дільничний дбає про маленьких декоративних рибок. В той час інші дільничні відповідають за громадський спокій та тишу. Нині у районі таких аж 35.
Один дільничний, близько 5-6 сіл, буває один раз в тиждень в двох, в трьох, п'яти селах. На сьогоднішній день зі зміною Кримінального процесуального кодексу навантаження на дільничного інспектора міліції стало меншим в розрізі розгляду заяв кримінального характеру. Тобто заяви кримінального характеру відразу ж переходять до розгляду слідчого підрозділу.
Дільничні інспектори зустрічаються на нарадах, обговорюють актуальні та невирішені питання, спілкуються з населенням, приймають заяви, надають юридичну та психологічну поміч, а основне – реагують на скарги. Робота не з легких, тому й не затримуються інспектори на цих посадах довше, аніж 10-15 років. Вони просуваються по службі, здобувають нагороди та звання.
Дільничні інспектори – це є кузня кадрів для інших підрозділів, тобто для оперативних служб. З нашого сектору дільничних інспекторів міліції багато перейшло працювати і в сектор карного розшуку, і в сектор Державної служби боротьби з економічними злочинами, і на керівні посади.
Проте тих, які все-таки залишилися працювати дільничними інспекторами, нагородять пам'ятними дипломами, відзнаками під час офіційної церемонії до дня 90-річчя Української дільничної служби. Позаяк найбільша несподіванка чекає на міліціантів згодом. Вони отримають власне житло. Наразі їхнє керівництво шукає будівельну організацію, яка будуватиме у Стрию багатоповерховий будинок, виключно для тих, які працюють у міліції. Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
З повними жменями знань відлітають у доросле життя понад 300 випускників Стрийського вищого професійного училища номер 8. Серед них помічники машиністів, автослюсарі, агенти з туризму, електромонтажери, обліковці бухгалтерської справи. Нині уся почесна училищна громада привітала своїх випускників насиченою святковою програмою.
Нехай на вашому шляху завжди поруч з вами будуть добрі і хороші люди. Нехай кожен з вас знайде свою добру долю, знайде добру роботу, Знайде велике і щасливе кохання. Сьогодні серед лав випускників я бачу тих, хто за період навчання примножував велику славу нашого училища своїми здобутками, своїми талантами, своїми перемогами.
Керівництво навчального закладу провело церемонію нагород 30 учням, які неодноразово поверталися з обласних пісенних, поетичних та спортивних конкурсів з призовими місцями, вручили грамоти. З них 11 випускників отримали грошові сертифікати. А от найбільшим подарунком та досягненням для училища стало присвоєння почесного звання кращого міського закладу по організації спортивної діяльності. Також на випускній церемонії отримав заслужену відзнаку і директор училища Віталій Никифорів.
Адміністрації, управління
Львівський департамент освіти, молоді та спорту визнав керівника цього закладу одним з кращих.
активну участь в популяризації духовної спадщини українського народу, залучення учнів до змістовної позаурочної діяльності та особистий внесок у справу навчання і виховання молоді.
Стрийській дитячій музичній школі імені Остапа Нижанківського виповнюється 100 років. З нагоди такої величної дати у нашому місті відбудеться ряд урочистих заходів. І поки тривають останні приготування та репетиції, до школи вже з'їжджаються випускники. Серед тих, хто отримав у школі музичну освіту, Левко Бебешко та його син Захарій. Через літа відомі учні завітали у рідні стіни та поринули у спогади. Як це відбувалось, дивіться далі у сюжеті.
Це був 1956 рік. До музичної школи за руку Левка Бебешка привів батько Володимир. Це сьогодні Левко відомий музикант і композитор, а в ті роки маленький хлопчик тільки починав освоювати баян. За 4 роки музичного вишколу Левко володів двома інструментами. Та саме гра на фортепіано стала невід'ємною частиною його життя.
Так, викладач по баяну в мене був Ярослав Баран, а потім Шинкаренко. Це мій фах баян. Фортепіан пані Олійник. Завдяки їй я от дуже полюбив фортепіан. Баян потім відсторонився, а фортепіан, синтезатор уже по-сучасному, електронні різні клавішні інструменти мене цікавили, але пані Олійник доклала багато зусиль для того, і щоб я полюбив цей інструмент.
Проходячи коридорами музичної школи, пан Левко пригадує і викладачів, і однокласників, і віртуозну гру на клавішах. Розповідає, що змалку любив імпровізувати, особливо під час перерв, як саме демонструє на камеру.
Я багато імпровізував. Обов'язкова програма – це гра з нот і на пам'ять. А я любив, наприклад, брати якусь мелодію, от, ну, любу.
А я міг собі. Тобто обігрувати. Я не знаю, відки в мене це береться. Я по сьогоднішній день не розумію. Це називається імпровізація, фантазія. От. І мені приємно, що такий дар в мене є.
Музичну школу імені Остапа Нижанківського закінчило не одне покоління Бебешків. Першу музичну грамоту тут вивчав батько Володимир Бебешко. Згодом її закінчили два сини – Левко та Володимир, а через роки й онук Захар. Останній вивчав гру на інструментах, домбрі та гітарі. Сьогодні відоме сімейство завітало у стіни школи не з пустими руками. З нагоди сторіччя навчального закладу син Левка Захар виготовив пам'ятну медаль. Виготовлена з латуні, на лицевій стороні зображене обличчя Остапа Нижанківського, а з іншого боку надпис «Дякуємо рідній школі за артистичні наші долі. Династія Бебешко». Над цією роботою талановитий майстер трудився 4 дні.
Одним словом, це ціле мистецтво. Виконується все вручну, інструмент для цього існує такий, як різець. Можете собі уявити, що метал ріжеться вручну. Ну, от люди ковбасу ножиком ріжуть, а я метал. Це можна уявити, наскільки це складно робити. <clears throat> Це повністю унікальна, повністю ексклюзивна вид професії, тому що все, що я роблю, це робиться в єдиному екземплярі. Тобто, навіть якщо в мене буде замовлення одної і тої самої роботи два рази, я її не зможу виконати так, як перший раз.
Унікальний подарунок, який виготовлений в єдиному екземплярі, Бебешки подарують у суботу під час урочистого концерту, що відбудеться у міському будинку культури. Згодом медаль зберігатиметься у кімнаті музеї, де описана вся історія дитячої музичної школи імені Остапа Нижанківського. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
А от у Львівському національному університеті імені Івана Франка хочуть змінити ректора. Про це стало відомо ще 27 травня з наказу міністра освіти Дмитра Табачника про звільнення з посади ректора Івана Вакарчука. Однак паперової версії документа з підписом міністра та печаткою немає ще й досі. Це гра на нервах. Міністр своєрідно карає Львів, львів'ян, університет за ту принципову позицію щодо антиукраїнської політики, говорить заступник голови Львівської обласної організації Національної спілки журналістів Андрій Болкун. Натомість студенти вишу не збираються стояти осторонь і вже сьогодні будуть збиратися під стінами рідного учбового закладу з вимогою залишити ректором Івана Вакарчука, який обіймав посаду 20 років. І це були всі новини на сьогодні. Якщо маєте цікаву та важливу інформацію, телефонуйте до нас у редакцію за номером 4 59 83. А також переглядайте наші новини на сайті telelan.com.ua. А я вам бажаю гарного вечора та щасти!